Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Для тих, хто вперше мене зараз бачить, скажу, що мій канал про кайфове материнство, домашній затишок та натхнення. Тому, якщо вам цікаві ці теми, то підписуйтеся на канал, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися і інші мої відео. Зараз я мама 9-місячного малюка, яка пройшла вже всі, ну, мабуть, найскладніші етапи, які називають найскладнішими етапами першого року життя. І я ще добре пам'ятаю свої думки, що я думала взагалі і уявляла собі про материнство, коли була вагітна, ще не забулося це все. Тому зараз я хочу дати вам, точніше наголосити на деяких моментах, які, на мою думку, має знати кожна вагітна жінка, якій скоро народжувати. Тож, поїхали. Перше, до чого я була, як виявилося, не готова. Це емоційний стан щойно народившої жінки. Бейбі блюз. Таке поняття, це такі гойдалки емоційні, відчуття суму постійного, коли насправді все добре. Якщо ви не бачили моє відео про пологи, то залишаю ссылочку під низом, і ви можете його подивитися, але скажу, що пологи в мене пройшли майже ідеально, без розривів, розрізів, малюк себе почував ідеально, я себе чудово почувала. Коротше, все пройшло супер, нас виписали на третій день, і все було чудово, все було прекрасно, мені допомагав чоловік, мене радували, як тільки могли всі мої рідні, і все було чудово. Малюк просто настільки був спокійним, він спав одразу цілу ніч. Тобто не було, одним словом, ніяких таких проблем, які, в принципі, бувають там в перші дні життя малюка. Але я стикнулася з тим, що періодично на мене отак хвилями просто накатувало відчуття такого суму, що хотілося вити, ридати, і просто, ну, що я і робила. Я плакала в душі, до мене заходив чоловік, казав, чого ти плачеш? А я казала, я не знаю, не можу пояснити. Він казав, так у нас все добре, подивись, все прекрасно, чого ти riдаєш? І я дійсно не могла це пояснити. Це просто ти сидиш тут, ти дивишся на свого малюка, ти хвилину, ти просто найщасливіша людина у всьому світі, бо в тебе з'явилася ця дитинка, яку ти так довго чекала, яку ти так довго хотіла. І буквально там проходить 5 хвилин, і ти вже ридаєш. Чого ридаєш? Незрозуміло. Просто сумно. Чого сумно? Незрозуміло. Це, знаєте, такий сум, який зжирає тебе зсередини, і ти просто в ну, в такому стані, в якому ти не те, що не можеш радіти там життю, да? Ти не можеш радіти тому, що в тебе з'явилася дитина, ти ніби мізками розумієш, що все добре, ти мізками розумієш, що ти маєш зараз радіти, але воно якось не радіється, оці хвилі суму, це для мене було дуже неочікувано, хоча я знала про емоційний стан жінки після пологів, я знала про те, що буває післяпологова депресія, але про цей саме бейбі блюз я не знала. От скажу чесно, хоча я багато літератури прочитала під час вагітності, чоловік мій також, але от саме поняття бейбі-блюзу мені було чомусь незнайоме. Не знаю чому, тому я зараз про це говорю, щоб ви були до цього готові. Хоча я не знаю, чи можна бути до цього готовими, але краще хоча б про це знати. Друге, що я хочу сказати, поясніть, як ви себе будете почувати своєму чоловіку. Мій чоловік, на секундочку, проходив зі мною курси для вагітних, курси по догляду за малюком, там це все було в одному, там де також оговорювалося про якісь фізичні стани жінки, ну щось таке. Він знав, як доглядати за малюком, він знав, як він буде себе поводити на пологах, бо він був зі мною на пологах, що треба робити, що буде зі мною відбуватися. Він все це знав, він вивчав літературу, він дивився різні відео, ну, вивчав різні джерела. І він все одно <laughs> не знав, як себе зі мною поводити, і він, знаєте, коли народилася вже дитина, в нього спрацювала така штука, що ну я ж вже не вагітна, я ж вже народила, значить, ну все, я, ну, нічого особливого, да, зі мною вже не відбувається. Я вже народила, я вже повернулася, типу, до того періоду, коли я була ще не вагітна, до вагітності. Але це не так, бо жінка в цей період після пологів, вона дуже вразлива. Мене засмучували такі моменти зі сторони чоловіка, я нікому про це не казала. Ну, якісь, ну, дуже банальні, дуже навіть не можу згадати, що, бо це могло бути, типу, не з тієї сторони <laughs> підійшов, чи там собі чай зробив, а мені ні. Хоча й запитав мене 10 хвилин назад, я сказала, що я не буду чай, а він, ну, робить собі чай, мені не робить. І, ну, я просто сиджу, ридаю, бо він не зробив мені чай, хоча я сама сказала, що я не буду. Ну, це неможливо пояснити людині, яка це не відчула, це неможливо пояснити. Це якась, ну, шиза, я не знаю, я б так це назвала. Я просто зараз згадую це з жахом. Ну, це, ну, стан, до якого Треба бути готовим, треба знати, що таке може бути. І пояснити це своєму чоловіку, щоб він також був до цього готовий і він знав, що з вами робити у такі моменти. Почитайте десь, повивчайте інформацію про цей бейбі блюз, бо післяпологова депресія, так, звісно, відсоток великий жінок, у яких вона буває, але набагато більше ось цього бейбі-блюзу. І, на щастя, він не переходить у багатьох, в післяпологову депресію, бо це набагато складніший і важкіший стан, звісно. Це більш така легка форма, але це, дуже неприємно, дуже дивно. І це заважає насолоджуватися материнством, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо ви зараз вагітні. Наступний пункт, на який я би радила звернути увагу, якщо ви чекаєте малюка, це те, що всі люди, в принципі, дуже-дуже індивідуальні. І якщо у вашої подруги було ось так в материнстві, то це, ви, звісно, можете її послухати, але не треба себе настроювати на те, що у вас буде так само, як в кращу сторону, так і в гіршу. Наприклад, мене під час вагітності просто всі, з всіх сторін лякали тим, що, Боже, намагайся зараз спати якомога більше, бо потім ти просто забудеш про сон. А я під час вагітності не могла спати, також у мене є плейлист на каналі про мою вагітність, ви можете подивитися, якщо цікаво, але скажу, що я не могла спати, в мене була безсоння ось ця вагітна, я просто лягала спати і така тин, ну все. Хоча при цьому була дуже в'яла і так себе почувала не досить енергійною, але спати все одно не могла. І всі мені з усіх сторін спи, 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 потім сну в тебе все, більше не буде на найближчий рік, так точно, а на найближчі місяці то взагалі можеш забути. Що виявилося у мене на практиці? Моя дитина з пологового, просто з першого дня життя спить усю ніч. Зараз йому 9 місяців і 2 тижні, якщо бути точно, він спить досі усю ніч. Він лягає в 9 вечора і просинається о 7, 8, отак от ранку. Так, він прокидається просто поїсти, але як прокидається? Він з закритими <laughs> очима їсть, я його беру, і все, і він спить далі. І всі ті залякування, які я чула зі сторони, вони були марними, вони мене, я не скажу, що вони мене лякали, але я була готова до того, що я не буду спати по ночах. Тобто у кожного це зовсім індивідуально, і якщо зважати на кожні отакі Советики, то можна так, ну, дуже себе зашугати, воно вам треба, <laughs> думаю, що ні. Так і у всьому іншому. Про грудне вигодовування, я ж кажу, це як в кращу сторону, так і в гіршу. Не треба себе налаштовувати на те, що у вас буде так, як у когось. Також не треба налаштовувати себе, що у вас буде, як у мене, дитина спати всю ніч. Ну, це не має ніякого сенсу, бо ви індивідуальні, ваша дитина індивідуальна, і треба це зрозуміти, бо ну, я вважала, що якщо у більшості людей діти не сплять по ночах перші місяці, значить у мене, ну, точно буде так само. Але ні. <laughs> І треба бути також до цього готовими і відчувати себе, слухати себе, прислуховуватися до свого організму і до своєї дитини. Також мене ще лякали, до речі, тим, що я забуду про своє власне життя, власні справи, свої якісь там хочушки, взагалі про себе. Що я буду зайнята тільки дитиною. Це все також виявилося в моєму житті маячня. В когось так, дійсно. В мене це не так. Я знаходжу час, мені допомагає чоловік. Я знаходжу час, щоб позайматися своїми справами. Я знаходжу час, щоб познімати на YouTube, да, з першого дня. Я в пологовому знімала, знаходила вже там бажання і час, щоб це робити. І це дуже індивідуально, абсолютно все, кожен пункт життя, кожна сфера життя, що ви можете там собі придумати, що б вам не казали, то немає сенсу на це взагалі орієнтуватися. Також ще в перші місяці життя дитинки я раджу перепробувати все. Зараз поясню, що я маю на увазі. Наприклад, одяг. Багато джерел в інтернеті, в тому числі ютуб-канали чи інстаграмні блогери, вони радять використовувати чоловічки на оцих от кнопочках чи там на замку, да, для новонароджених діток, що так зручніше, не треба через голову нічого вдягати, бо ці бодіки, які вдягаються через голову, я не буду вирізати цей шматочок, бо <laughs> для чого я для вас тут така, як я, хай падає. І багатьом важко от вдягнути через голову. Мені було важко застібувати ці кнопочки. А от вдягати через голову з першого дня, з пологового, ми вдягаємо дитині бодіки через голову, і все нормально. Це дуже індивідуально, тому дивіться, як вам зручно, беріть той же одяг, беріть речі, там, пару штук того, пару штук того, пару штук того, потім ви вже визначитеся, що вам зручніше, і будете вже все підстроювати під себе. Це також і з іншими сферами життя, засобами догляду, з тим, ну, з меблями, чи потрібен вам там пеленальник, бо, ну, нам не потрібний, да? Ми робили це, ми дитину перевдягали на ліжку, в його ліжечку, на своєму ліжку, і нам було це абсолютно зручно. Комусь незручно, комусь треба, щоб він стояв в повний рост і дитинку перевдягав. Це теж нормально, це теж ок, але Головне знайти свій спосіб. Якщо всі кажуть, що треба пеленальник, то це не значить, що вам треба пеленальник. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою думку. Наступний пункт, дуже важливий, на мою думку, це спокійна і щаслива мама, спокійна і щаслива дитина, спокійна і щаслива родина, і тільки в такому порядку, і ніяк не навпаки. Це стосується от новонародженої дитинки, яка з'явилася у вас в сім'ї. Це працює правило у всіх. На собі також це правило перевірено неодноразово. Якщо в мене був поганий настрій, якщо я була роздратована, той же Бейбі блюз згадаємо, це відображалося на всій нашій родині. У мене була роздратована дитина, від цього всього був роздратований чоловік, який не розумів, куди йому бігти <laughs> і кому із нас допомагати першому. Тому це також дуже-дуже-дуже важливий пункт, тому потрібно задовольняти свої маленькі якісь хочушки. Мені, наприклад, було важливо, щоб все було красиво. Мені було важливо, щоб наш інтер'єр дитячого куточку гарно поєднувався з одягом малюка, щоб все було гарно, красиво, щоб все було естетично. Ось мені це було важливо, мене дуже бісило, коли щось у нас там валялось. Тому я хотіла це все прибрати, мені це було в задоволення, я це робила з задоволенням, роблю це досі з задоволенням, і це моя якась власна штука. Комусь взагалі все одно там, да, на кольори дитячого одягу, це нормально, це класно, робіть так, як вам подобається, але прислухайтеся до себе, щоб вам було комфортно, бо ще раз повторю, якщо щаслива мама і спокійна, то від цього залежить, яка буде взагалі атмосфера у сім'ї. Це важливо розуміти ще на етапі вагітності, щоб це не стало для вас сюрпризом після того, як ви народите дитинку. Ще один момент, на якому я хочу заакцентувати вашу увагу і щоб ви тримали це в голові, що будь-які періоди закінчуються. Складні періоди закінчуються. Від цієї думки вам буде легше, коли у вас будуть якісь складнощі, можливо, коліки у дитини. Вірю, що у вас їх не буде, але всяке буває. Коли дитина не спить, коли в неї її щось турбує, коли лізуть зубки, будь-які ці періоди, вони закінчаться. Вони закінчаться дуже швидко. Іноді вам буде здаватися, що час просто дуже повільно йде, що він тягнеться. Але повірте, буквально пройде трошки часу, і ви будете назад оглядатися і не зможете повірити, що ваша дитина була такою маленькою, не зможете згадати, як це бути мамою такої крихітки. Розповім, до речі, до цього маленьку історію. Нещодавно ми гуляли, і назустріч нам їхав візочок, в якому сиділа маленька дитинка. Ну, так, полулежала, напівлежала.
Я дивлюсь, о, дитинка як наш Міша. Чоловік каже, та ти чого? Він в 2 рази менший. І я просто перевожу з їх візочка погляд на свій візочок, а у мене реально дитина в 2 рази більше. Я просто не помітила, як він виріс. Ну, це дуже швидко. <laughs> Зараз 9 місяців йому, і це все промайнуло як одна секунда. Ніби так багато всього сталося за ці 9 місяців. Але це ось, я ж тільки народила, та я ось з пузиком ходила. Дуже дивно, дуже швидко біжить час. Тому пам'ятайте про те, що ось ці погані якісь, ну не погані, складні, скоріше, моменти, вони дуже швидко пройдуть, минуть, забудуться. А хороші моменти цінуйте, так, акцентуйте на них увагу, насолоджуйтеся кожною миттю. До речі, до складних моментів. Я собі під час вагітності робила різні поміточки, що якщо там те, то ось те. Наприклад, якщо в мене будуть труднощі з грудним вигодовуванням, то ось в мене є тут в закладочках збережених консультант по грудному вигодовуванню. Якщо у дитинки там буде температура, то ось в мене є списочок там ліків, які можна йому. Коротше, такі от заготовочки просто робіть собі. До речі, про грудне вигодовування, якщо ви не бачили моє відео, нашу історію грудного вигодовування, то також залишаю посилання внизу, або ось по цій картинці ви зможете знайти це відео на моєму каналі. І я скажу так, будь-яку проблему, точніше, будь-яке щось, що ви назвете в той момент проблемою, в більшості випадків можна якось вирішити, особливо з грудним вигодовуванням. Це я зрозуміла на 100%, я була в цьому впевнена і до пологів, і впевнена в цьому зараз, що якщо у вас є якісь моменти з грудним вигодовуванням, не затягуйте, йдіть до консультанта, вони зараз дуже швидко і дуже ефективно вирішують ці проблеми. Це не реклама, якщо що, я тут ні про кого розповідати не буду, ні про яку людину, але просто, ну, знаєте це, я думаю, ви чули, що є такі люди, і вони дійсно допомагають, бо в мене є не одна знайома, якій це допомогло налагодити своє грудне вигодовування. Це або проблеми, що дитинка там не так прикладається, вона не може смоктати, що дитина робить вам боляче, що у вас там мало молока, ще щось. Коротше, всі питання просто підпишіться на грудного консультанта, по-перше, на багато з цих питань, які я тільки що назвала, в них вже є відповіді просто в безкоштовному доступі. І якщо виникнуть питання якісь більш індивідуальні, чи там перевірити, чи ваша дитина правильно це робить, то звертайтеся, це не так дорого насправді коштує. І будьте готові до цього кроку, що от ще з пологового, от просто, якщо в пологовому не заладилось, то я піду до консультанта по грудному вигодовуванню. Це так з усім, це не Якби не конкретно я цю тему маю на увазі. І це вам полегшить трошечки моральний стан, бо у вас буде як така підстраховка, що не «о Боже, що я буду робити, якщо щось піде не так», а якщо щось піде не так в цій сфері, я зроблю оце, якщо тут піде щось не так, я зроблю ось це. І це як буде така ваша подушка трошки безпеки, і вам від цього морально буде легше. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що якась із цієї інформації стане корисною вам, що ви візьмете її собі на замітку. Також, повторюсь, у мене є цілий список відтворення про вагітність на каналі, відео про пологи також і про моє материнство вже після пологів також є відео. Кожен понеділок я випускаю новий влог на каналі про те, як пройшов мій тиждень, тому можете дивитися, є також окремий список відтворення. І рада буду бачити вас у себе в підписниках і у себе в інстаграмі. Дякую ще раз за перегляд, скоро з вами побачимося в новому відео.